З чого взагалі починається вивчення будь-якої мови? З фонетики, але якщо з алфавіту.
Алфавіт, мабуть.
Ми з вами спочатку поговоримо про алфавіт. Отож, алфавіт, який ви бачите зараз тут на екрані, це алфавіт латинський, вам відомий, тому що, власне, латиницею у нас користуються майже всі сучасні європейські мови. Цей алфавіт за походженням своїм є варіантом грецького алфавіту, але грецький алфавіт свого часу він походив з фінікійського. Отже, тут ви бачите, як виглядають латинські літери. Думаю, вам цей вигляд не є новим. І ми з вами знайомимося з традицією, поширеною на території України. Читайте всі латинські слова, наче ви бачите українську абетку, читайте українськими літерами. Тобто не потрібно ніякого французького, німецького чи іншого акценту. Читайте відкритими голосними і приголосними літерами, чіткими, як би ви читали українською мовою.